У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
У Луцьку у поштовому відділенні пролунав вибух. ГУР уразило російський винищувач Су-57. В Україні створять реєстр забруднених земель вибухонебезпечними предметами. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 10 червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Павло Хоминський. Воїн 1975 року народження був родом із міста Рожище. Життя солдата 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади обірвалося 6 червня цього року в районі населеного пункту Нова Данилівка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку на ринку пролунав вибух. Як інформує сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», звук вибуху було чутно біля північного ринку. На місце прибула карета швидкої допомоги. Зі слів очевидців, медики оглянули чоловіка, в якого, ймовірно, травмувалося око. Як повідомили у Нацполіції, вибух трапився в одному із поштових відділень. Потерпілий 1984 року народження замовив в інтернеті для себе три піротехнічні імітаційні гранати. Отримавши посилку, вирішив оглянути їх на місці та випадково висмикнув чеку однією з навчальних гранат, в результаті чого вона вибухнула. Потерпілому надали медичну допомогу. Рятувальники селища Голоба ліквідували загоряння сухої трави. Про це повідомили у прес-службі ДСНС Волині. Відомо, що 8 червня о 18:50 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави між селами Кривлин та Рудка Миринська Ковельського району. Вогнеборці підручними засобами та одним водяним стволом зупинили розповсюдження вогню, а о 20-й годині її ліквідували. Потерпілих немає, причина пожежі встановлюється. У Луцьку молодики влаштували масову бійку. Як повідомили очевидці, інцидент трапився ввечері 8 червня біля замку Любарта. Зі слів очевидців, між компаніями молодиків розгорівся конфлікт, який переріс у махання кулаками. Попередньо на місце події прибули медики та правоохоронці. Російські війська обстріляли селища Борова та Дворічна, що на Харківщині. Двоє людей зазнали поранень. Так, 9 червня приблизно о 12:25 російські військові атакували Борову Ізюмського району. Попередньо вдарили окупанти з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Там пошкоджені приватні домоволодіння. Поранення зазнав 82-річний чоловік, а напередодні ввечері росіяни здійснили артилерійський обстріл селища Дворічна Куп'янського району. З множинними пораненнями до лікарні госпіталізували 55-річну жінку. Також російсько-окупаційні війська атакували автомобіль швидкої допомоги на Херсонщині. Обстріл стався в одному із населених пунктів Білозерського району.
За словами Прокудіна, окупанти скинули на швидку вибухівку з дрона. Постраждав водій, у якого діагностували вибухову травму та контузію. Фельдшерка не постраждала. Обох евакуювали в безпечне місце. На російському аеродромі Ахтубинськ, що в Архангельській області, 8 червня вперше в історії ураження зазнав багатоцільовий винищувач Су-57. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони з посиланням на супутникові знімки стоянки літака. На знімках видно, що 7 червня Су-57 стоїть цілий, а вже наступного дня біля нього з'явилася вирва від вибуху та характерні плями пожежі, що виникла внаслідок вогневого ураження. У ГУР зауважили, що аеродром розташований за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Су-57 – найсучасніший російський винищувач, який здатен використовувати для ударів ракети Х-59, Х-69. Міністерство оборони розглядає можливість впровадження у застосунку «Резерв Плюс» функції отримання електронного направлення на проходження військово-лікарської комісії ВЛК громадянам з її статусом обмежено придатний. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Чорногоренко додала, що така функція має розвантажити ТЦК та допомогти уникнути додаткових черг. Окрім того, вже з 18 червня у «Резерві Плюс» з'явиться QR-код. Це остаточно прирівняє дані з електронного реєстру оберіг до паперового військового облікового документа. В Україні створять перший державний реєстр територій, забруднених чи ймовірно забруднених вибухонебезпечними предметами. Таке рішення Кабінет міністрів ухвалив на засіданні 7 червня. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. У реєстр додаватимуть інформацію з різних джерел. Наприклад, Центр гуманітарного розмінування буде вносити дані про результати проведення нетехнічного обстеження земель чи про операторів протимінної діяльності. До реєстру можна буде вносити інформацію про результати обстеження, зокрема за допомогою супутникових знімків, засобів сканування тощо. Чоловіка, який напередодні вдарив прем'єр-міністерку Данії Метте Фредеріксен, відправили під варту до 20 червня. Як пише данське видання DR, нападником виявився 39-річний громадянин Польщі. Він не визнає своєї провини. Чоловік ударив Фредеріксен кулаком в праве плече на площі Культурверт в Копенгагені. За даними поліції, нападник перебував у стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. Він був такий млявий, що йому допомагали вийти з машини. У Парижі затримали трьох громадян Молдови, які могли малювати графіті із домовинами та підписами «Французькі солдати в Україні». Ці мітки виявили на вулицях міста 7 червня. Зазначається, що на стінах з графіті також виявили кириличні написи. Затримані мали з собою латексні рукавички, балончики, фарби та трафарети, що повторюють графіті. За словами співрозмовника видання, підозри стосуються можливого іноземного втручання. Підозрювані перебувають під вартою, триває розслідування, щоб визначити їхні мотиви.
Північна Корея від суботи 8 червня запустила близько 330 повітряних куль із сміттям у бік Південної Кореї. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, понад 80 повітряних куль з папером та пластиком приземлилися в Південній Кореї, решта не досягли території країни. Зокрема, в одній з провінцій повітряні кулі виявили в Жовтому морі та житлових районах. Наразі інформації про постраждалих і матеріальні збитки немає. Запуски відбулися після того, як південно-корейські громадські організації надіслали великі повітряні кулі з антипхеньянською пропагандою КНДР. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.